Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій О Д А. Сьогодні говоримо про забезпечення пожежної безпеки в екосистемах Донецької області. І з нами наш спікер, головний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Д С Н С України в Донецькій області, капітан служби цивільного захисту Артем Тертиченко. Будь ласка, слово пану Артему.
З початку року на території Донецької області виникло тисяча сто вісімдесят три пожежі, з яких сто вісімдесят п'ять виникло внаслідок влучення вибухонебезпечних предметів. Із загальної кількості по-, із загальної кількості пожеж шістсот сімдесят вісім виникло на відкритих територіях, що складає п'ятдесят сім відсотків від загальної кількості пожеж. У порівнянні з минулорічними показниками спостерігається зростання кількості пожеж на відкритих територіях та в природних екосистемах на триста відсотків. Минулорічний показник складав сто шістдесят вісім пожеж. В лісових масивах виникло вже тридцять п'ять пожеж. Зокрема, це відбувається у зв'язку з підсиханням сухостою та тривалою відсутністю дощів на території Донецької області, а також внаслідок людської недбалості, кинутий недопалок або сірник, необережне, необережне поводження з вогнем та випалювання залишків сухої рослинності. У дев'яносто, дев'яносто відсотків випадків причина виникнення пожежі у природних екосистемах є людина. З метою попередження виникнення пожеж та забезпечення пожежної безпеки Головним управлінням Д С Н С України у Донецькій області разом з іншими службами вживається комплекс профілактичних заходів, зокрема, проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення, розміщення інформаційних матеріалів в місцях масово-, з масовим перебуванням людей, в інтернет-виданнях та інших засобах масової інформації, вжиття заходів адміністративного впливу до порушників законодавства. Звертаємо вашу увагу, що за випалювання сухої рослинності та порушення правил пожежної безпеки в лісах передбачена адміністративна відповідальність за статтями сімдесят сім та сімдесят сім один Кодексу України про адміністративне правопорушення та кримінальна відповідальність за статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України. Спільно з представниками Національної поліції та місцевої пожежної охорони проведено сто двадцять один рейд щодо виявлення паліїв сухої рослинності та порушників правил пожежної безпеки в природних екосистемах. У дві тисячі двадцять четвертому році за самовільне випалювання сухої рослинності за статтею сімдесят сім один притягнута одна особа. А за фактами пожеж в природних екосистемах всі матеріали по пожежі передаються до Національної поліції для прийняття відповідних рішень. В області запроваджено постійний моніторинг ситуації щодо попередження, попередження та недопущення загорань на відкритих територіях та природних екосистемах. З метою, е, готовності, визначення стану готовності до ліквідації пожеж на відкритих територіях та природних екосистемах Головним управлінням Д С Н С України у Донецькій області проведено десять е, перевірок е, місцевих пожежних команд та п'яти лісових е, пожежних станцій. Проводиться спільна робота щодо виявлення паліїв трави та порушників правил пожежної безпеки в екосистемах. Для реагування на виникнення масштабних пожеж на території Донецької області пожежні, пожежно-рятувальні підрозділи перебувають у постійній оперативній готовності. Однак звертаємо вашу увагу, що швидкість поширення вогню надзвичайно висока, тому локалізувати такі пожежі на відкритих територіях дуже важко. Та ліквідація пожеж ускладнюється ще й заміною, великою кількістю замінованої території. Також з метою недопущення виникнення пожеж у природних екосистемах наголошуємо на дотриманні елементарних правил пожежної безпеки. А саме, не спалюйте суху траву або листя на присадибних ділянках, це може перерости в неконтрольоване горіння. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями та житловими будинками. Не розкидайте недопалки та сірники у суху рослинність. Не залишайте без нагляду розпалені багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнища. Не створюйте смітники в лісових насадженнях та в прилеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Приберіть місце, приберіть місце погашеного вогнища. Переконайтеся, що горіння відсутнє. Не залишайте непогашеним багаття. Не розводьте багаття у лісових масивах. Слід пам'ятати, що за сухої погоди достатньо найменшої іскри, щоб спалахнуло велике полум'я, загасити яке буде дуже важко, а неконтрольовані пожежі становлять загрозу приватним житловим будинкам, втрати великих матеріальних цінностей та тваринам, які перебувають на території приватного угіддя. Також з метою запобігання загибелі та травмування людей внаслідок детонування мін, нерозірваних боєприпасів та загрози виникнення пожеж у лісах і мінімалізації їх наслідків, начальником обласної військової адміністрації видано розпорядження про заборону відвідування лісових масивів на території Донецької області на період дії правового режиму воєнного стану. Окрім цього, на території області діє клас, мобільний клас мінної безпеки, в ході діяльності якого доводяться основні заходи безпеки, спрямовані на недопущення виникнення пожеж, травмування та загибелі людей від вибухонебезпечних предметів. Пам'ятайте, що краще попередити е, трагедію, ніж боротися з її наслідками.
Дякуємо за інформацію. На все добре, бережіть себе.